Курси валют на двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вітаю, друзі! Сьогодні понеділок, двадцять сьоме жовтня. Ми тут, щоб почати новий фінансовий тиждень зі свіжого валютного огляду та допомогти вам зрозуміти, які тенденції задали вихідні. Понеділок – це завжди день сюрпризів. Залишайтеся з нами до кінця. Ми розкриємо, чому сьогоднішнє помітне зростання курсу американського долара може бути сигналом для серйозних змін на ринку і як правильно считати сигнали ринку готівки, щоб ви не прийняли поспішних рішень. Це як на початку тижня перевірити, чи не забули ви вдома ключі. Краще переконатися в безпеці своїх фінансів. Почнемо, як завжди, з офіційних даних, які надає Національний банк України. За інформацією ен бе у, офіційні курси валют сьогодні такі. Американський долар сорок одна гривня вісімдесят дев'ять копійок, євро сорок вісім гривень п'ятдесят п'ять копійок, британський фунт п'ятдесят п'ять гривень вісімдесят вісім копійок, польський злотий одинадцять гривень шістдесят копійок і молдовський лей дві гривні сорок п'ять копійок. Ці цифри є офіційним орієнтиром для безготівкових операцій. Саме тому давайте поглянемо, що показує ринок готівки. Офіційні курси – це одне, а ринкові можуть трохи танцювати. Ось що показує ринок. Американський долар коливається в межах сорок два десять – сорок два двадцять п'ять гривні. Євро можна придбати за сорок дев'ять десять – сорок дев'ять двадцять п'ять гривні. Британський фунт торгується від п'ятдесят п'ять вісімдесят до п'ятдесят шість двадцять гривень. Польський злотий одинадцять п'ятдесят – одинадцять шістдесят гривень, а молдовський лей дві сорок – дві сорок вісім гривень. Як бачимо, є певна різниця між офіційними та ринковими курсами, і це нормально. Це відображає попит і пропозицію, які постійно змінюються. Зверніть увагу, що офіційний курс американського долара сьогодні має тенденцію до зростання. На ринку готівки він стабільно закріпився вище сорока двох гривень. Євро також демонструє високий готівковий курс, перетнувши позначку сорок дев'ять гривень. Британський фунт та польський злотий також демонструють помірне зростання в своїх діапазонах. Початок тижня, як завжди, приносить підвищену активність і може супроводжуватися спробами корекції ринку. Варто пам'ятати, що на динаміку курсу валют постійно впливають глобальні події. Понеділок – це час, коли ринок починає реагувати на всі новини, що накопичилися за вихідні.
Тим, хто збирається обмінювати готівку, варто завжди бути уважними і перевіряти курси в різних обмінних пунктах. І пам'ятайте, не варто приймати фінансові рішення з такою ж легкістю, як ви обираєте, який сніданок приготувати, щоб мати сили на цілий тиждень. Краще витратити трохи часу на аналіз, ніж потім шкодувати про поспіх. Що ж, друзі, на сьогоднішній день це вся інформація. Важливо підкреслити, що це ознайомча інформація, а не інвестиційна порада. Я не можу і не буду давати вам прямих рекомендацій щодо обміну грошей. Перед будь-якими фінансовими рішеннями краще проконсультуватися з фахівцем. Але якщо ви хочете швидко і легко перевірити, де найвигідніший курс, зазирніть на агрегатор Best Change. Це сервіс, який допомагає порівняти курси в різних обмінниках, щоб ви могли прийняти важене рішення. Посилання залишу в описі під відео. Це партнерське посилання, але вибір обмінника завжди за вами. Просто порівняйте і оберіть те, що вам зручно. Дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, цей короткий огляд був корисним. Якщо так, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступному огляді.